І хоч погоду за вікном важко назвати зимовою, та в Палаці культури «Центральний» все інакше. Тут панує дух Нового року, як і годиться, зі снігом та святковим настроєм. До резиденції Святого Миколая сьогодні завітали і діти, і дорослі.
Пазли Святого Миколая. Це новорічна така ігрова програма, анімаційна програма за участю наших акторів, це казкових персонажів, звісно, символу Нового року дракону. Діти за допомогою ігор, за допомогою музики, за допомогою активностей збирають пазли та вітають усіх з Новим роком та Різдвом Христовим. Дуже багато фотозон є, є де сфотографуватися і є де трошки відволіктися від сьогодення та подарувати гарний святковий настрій.
Гості палацу гралися та зігрівалися разом з головними винуватцями прийдешніх свят. А для тих, хто вірить в зимову магію, підготували інтерактивне шоу «Нова різдвяна історія».
Це добре, що так зробили. Хоч чуть-чуть якась радость. І для них радость. Ну і для нас теж, і для бабушек, для всіх. І дітки радуються.
Ми вже другий рік поспіль приходимо на таке свято Миколайчика. Дуже сподобалось, так? Танцювали, співали, рухи повторяли, так? Дуже гарно. Дякуємо всім за свято.
Ось такою енергією радить зустрічати прийдешній рік символ, який незабаром вступить в свої законні права. Щорічні традиції також ніхто не відміняв. А як щодо здійснення новорічних бажань? У дві тисячі двадцять четвертому українці мають лише одну мрію на всіх.
Перемоги, і вона скоро настане.
Бажаємо світла, як наша казка!
Щастя, здоров'я з новим дві тисячі двадцять четвертим роком!
Юлія Вітряк, Андрій Славний. Цей день.